Спецпризначенці батальйону Івано-Франківськ не можуть нести службу. Вони звільнені з органів внутрішніх справ. Громадські активісти ВО «Голос» запевняють, таких колишніх бійців понад сотня. За її словами, після повернення з зони АТО правоохоронці викликали спецпризначенців до себе та змушували писати заяви на звільнення за власним бажанням. Мало того, у рапортах йшлося, що вони позбавлені служби у зв'язку із непроходженням випробувального терміну. На думку активістів, це пряме порушення їхніх прав. Вони не можуть підпадати під цей пункт в, в прибувального терміну, так як дані люди заохочувались, отримували чергові звання. Людина, яка на іспитовому терміні згідно трудового законодавства, не може допускатися до самостійного несення служби і отримувати чергові звання. Є підозри, що цим керував особисто заступник начальника МВС в області полковник міліції Воробйо, за яким ростуть золоті верби. Вони примушували цих бійців писати рапорта і звільнятися, щоб вони не отримували відповідних пільг, які необхідно. Було робити один серед звільнених бійців, мешканець Тисменецького району Василь Дорошенко в лавах батальйону Івано-Франківськ був учасником сумнозвісних подій під Іловайськом. Після цього займався охороною громадського порядку в обласному центрі. Каже, він і чимало його побратимів хотіли повернутися на передову. Втім, не вийшло. Я прийшов у кадр, Мені сказали, пише рапорт за власним бажанням. Коли я написав рапорт за власним бажанням. Число не ставили, просто підписалися, вони саме число поставили. Заяву з проханням здійснити перевірку діяльності кадровиків у МВС. Активісти надіслали до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. До речі, самі ж правоохоронці на дану прес-конференцію не завітали.